Друзі, всім привіт! Це вітрина магазину Sinsay. Давайте подивимося, що всередині, що нас чекає, чим нас здивує нова колекція. Ось такий шарфік, сумка типу, по типу Коко Шанель. Це такі штани, спортшик. Сумки з нової колекції, ось такі коричневі, чорні і, і молочні. Ціна. Так, є ще ось такі сумки. п'ятсот сорок дев'ять. Є ось такі штани скінні, дивіться, штани карго скінні, чорні. Дуже класно виглядають на таких ніжках, звичайно, худеньких, довгих. Так, нова колекція, ось таке пальто з'явилося. Темно, темно-рожевий колір, якийсь такий, на відео не дуже зрозуміло. Так, дивіться, ось так на мені сидить пальто. Це тридцять восьмий розмір, М-ка. Ці штуки дуже сильно якось від... Їх можна, можливо, переробити, трошки опустити, пришити до плеча, тому що вони стирчать. А так дуже зручно в ньому. Розріз позаду. Зараз, до речі, пальто Максі як ніколи в тренді. В принципі, подобається дуже відтінок, але ще раз говорю, що це полієстер. О, це моя тема. Сірі ось такі а, світшоти. Це навіть не світшот, це така толстовка, мабуть, що із нашитими такими бусинами. Намистини, намистини, звичайно ж, пришивалися вручну. Я прям закохалася в цей светр. Погляньте, який класний, милий цей светр. Я пам'ятаю, в мене була футболка, купляла в Stradivarius, також сіра, і з такими ж намистинами я її так довго носила, мені вона дуже подобалась. Є ось такі водолазки. Ціна. Такий гольф коштує триста двадцять дев'ять гривень і йдуть в двох відтінках. Є ще ось такого відтіночку.
Так, ось такі шкіряні карго чорні. Всередині теплі. Шкірянка. Ну як шкірянка із <laughs> шкірозамінника, звичайно. Такого тоненького на підкладці тисяча гривень. На ось такій резинці на талії. Кармани, кишені. Ось така куртка-шкірянка, дивіться, класна. Модель суперова, екошкіра, така тоненька, але в ній дуже комфортно і дуже вона виглядає, знаєте, якось так елегантно і стильно в той же час. Подобаються мені ці а, серебристі, да, під серебро закльопочки. Комірець стійка, дуже стильно. Ось такі сумочки з нової колекції по п'ятсот гривень. Всередині є ось така ручка через плече, вона кріпиться, напевно, що десь збоку. Телефон влізе однозначно. Нова колекція теж ось такі ще жилетки, вони набагато тонкіші, да, за ось ті. І набагато такі, звичайно ж, елегантніші, приємніші. Сама модель класна. Так, взуття. Це ось такі напівчобітки, напівпанчохи. І є такі чорні. Челсі. Ого, які вони важкі. Де ціна заховалася, не бачу. Також тисяча. І є ось такі дуже милі, дуже стильні за тисячу чорні такі. Це в нас косухи. Така цупка шкіра, шкірозамінник, сорочки. Ось така стьобана куртка чорна. Спідниці карго хакі. Так, це такий у нас є світшот із білим е, вшитим комірцем за чотириста гривень. Всередині на флісі.
Дуже милий, як на мене. І ще подобається мені ось такий светр, нова колекція. Зараз подивимося склад. Так, тут склад йде дев'яносто дев'ять полієстер і один еластану. А на дотик, на дотик ніби вовна, звичайно. Так, є ось таке взуття, дивіться, Оксфорди. Пишіть мені, якщо я неправильно кажу, модель. Білі сорочки. Ось такі є сірі гольфи. Це сукня. Також така темно-рожева. Якась дивна. Дивна дуже сукня за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Спідниці сірі я показувала, здається, в минулому відео. Ось так можна вдягати чорний гольф, поверх нього вдягати таку сорочку, да? Ось ту. І сюди йдуть такі чорні шкіряні штани. Шляпи з минулого року. Чорні і бежеві. Склад пальто полієстер сто відсотків. Дуже прикро, тому що полієстер, він швидко закошлачується. Ну, не варто брати таку, таку річ, нікому не раджу. Ось такі широкі є штани, мом. Це модель мом. Кардигани. І є ось такі милі кофточки, трикотаж, тоненький трикотаж. Так, цей блейзер я приміряла минулого разу. Його треба відпарювати, бо він е, жахливо виглядає на фігурі. Лофери. До речі, лофери легенькі. Ну, такі, знаєте, для студенток, можливо. Ще ось такий варіант блейзеру. Він дещо йде світліший. Майка з люріксовою ниткою, такого відтіночку латте за двісті дев'ятнадцять. І поверх неї йде така сорочка також з люріксом, яку ось так можна зав'язати. Це, здається, сукня. Це також такий топ.
Тонесенький такий якийсь синтетичний взагалі а, трикотаж, матеріал, точніше, майки. Така майка коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Можна вдягати під блейзер, наприклад. Поверх а, вдягати теж сорочку такої майки. Так, ось такі є чобітки. Коштують тисячу дев'яносто дев'ять. Штани з нової колекції, такий світлий відтінок хакі. Тут до них має бути навіть піджак п'ятсот дев'яносто дев'ять з такими золотими гудзиками. Також нова колекція ось такі чоботи, тіхаси із екошкіри. Дуже мило виглядають, дуже стильні. І такі ж є сріблясті. Зараз в сінсей дуже багато ось таких жилеток на осінь. Темно-коричневі, чорні і ось такий відтінок. Світло-коричневі. Ціна вісімсот сорок дев'ять гривень.